Доброго недільного дня. Сьогодні, як завжди, підбиваємо підсумки тижня. Е, Ну, можна так сказати, звіт по тижневій праці в доставці кур'єром Stuart. Всім доброго вечора. Виїхав покататися після роботи, сьогодні вихідний. І воно за три з половиною часа зробив сім замовлень і заробив сто дев'яносто три злотих. І ловимо останнє. Доставили доставку. Нажимаю. Так, итог на сьогодні сто сім злотих. Я думаю, непогано за чотири часа. Оскільки я працював в нічну зміну на складу, то, виходить, я працював в кур'єрці всього три дні. І то не повних три дні. Е, В п'ятницю я прац- пропрацював чотири з половиною години і заробив сто сім злотих. В суботу було слабіше, то я за сім годин і тридцять хвилин десь так е, заробив дев'яносто шість злотих. І сьогодні виїхав доокруглити суму, щоб по- отримати двісті злотих виплати по кур'єрки. І зробив три замовлення з- і по- заробив сорок чотири злотих. Тобто чистий прибуток в мене склав за ці три дні, ну, на цьому тижні е, двісті сімнадцять злотих чистими, а так вся сума вийшла двісті сорок сім злотих дев'яносто три гроші, з яких тридцять злотих е, візьмуть за розрахунок, не знаю, розлічення називається. Агенція бере ці тридцять злотих за користування, е, я так поняв, додатком. Ось таку суму я сьогодні зробив за дві години і двадцять чотири хвилини. Е, В суботу я працював сім годин і чотирнадцять хвилин. І в п'ятницю я працював чотири години і шість хвилин. Що, я думаю, дуже непогано за такий інтервал часу.
Ось вся сума за три дні: сто сім злотих, шістдесят два грош, дев'яносто шість злотих і сорок чотири двадцять шість. Тобто сьогодні я виїхав так, можна сказати, на розслабоні, так як сьогодні неділя, потрібно відпочивати, бо завтра на працю зранку. Тож, якось так, я думаю, можна працювати.
Також зараз вставлю відео з роз... розліченням, розчотом, скільки я заробив, скільки прислав Stuart і скільки прислала агенція, через яку я співпрацюю. Партнер, так, так названий.
Тут ми бачимо, як приходить сповіщення від Stuart з розрахунками за кожен день, ну, звіт про заробітки кожного дня, за що, скільки заплачено. Також, як бачите, в мене бонусних немає злотих, тому що я не зареєстрований в Стафоматіку і не бронюю собі години. Але як куплю автомобіль, куплю собі термінал і буду реєструвати собі години. Також приходить сповіщення на почту і від партнера. Партнер присилає також таке саме повідомлення, де показує розрахунок, за що він зняв гроші і скільки зняв, і скільки вам прийде на ваш банківський рахунок.
І також вверху буде сума, яка вже зібралася на мій фонд для придбання автомобіля, щоб доставляти більш ефективно, і я думаю, буде більше замовлень виходити робити. Так як після праці можна буде зразу виїжджати і починати працювати в кур'єрки. І не буде мені страшен ні дощ, ні вітер, ні, не знаю, що там, сніг. Дякую, що були зі мною. До побачення.